Привет всем! Это незапланированная программа, и я ее буду вести на русском и украинском языках. YouTube дает возможность подстрочного перевода. Знакомьтесь, это Дмитрий и Оксана Томчук. Дмитрий – украинский бизнесмен, учредитель инвестиционного фонда First Investment Step Online. Фонд занимается инвестициями в ай ти-индустрию Украины и зарубежных стран. Также финансируются проекты в сфере искусственного интеллекта, блокчейн. Немалая часть проектов ориентирована на рынки Китая, Юго-Восточной Азии и стран залива. Жена Дмитрия Оксана – общественный деятель, адвокат. Эта молодая украинская успешная семья жила и в Днепре, и в Киеве, путешествовали по миру, и у них было все хорошо. И потом началась война. И с первых дней войны Дмитрий пошел на фронт, и вы видите, чем он занимается. Очень серьезно. А сейчас вернемся на семь лет назад, и Дмитрий сам расскажет о себе.
Э, Вопрос такой резкий, неожиданный, но интересный. Э, Можно сейчас, э, как бы, можно с точной уверенностью сказать, что поиск острых ощущений как раз и привел меня в этот высокорискованный, э, тяжело прогнозируемый сегмент, потому что, работая раньше в э, рядовом бизнесе, обычном, классическом бизнесе, я понимал э, основы и э, понимал, ожидал результаты. Здесь совершенно непрогнозируемо, но это и привлекательно, это э, и то, то, что как раз держит и притягивает в этом направлении. Очень, очень э, просто. Надо, чтобы у тебя была самая лучшая идея, э, чтобы у тебя самая лучшая команда была, и ты был самый харизматичный человек. <laughs> Ну, важнее э, в жизни много составляющих. Семья, дети, э, здоровье. Но дело в том, что оно не, невозможно одно без другого. Это все взаимосвязанные процессы, и все э, эти элементы, они при выпадении одного э, страдает и другое.
А теперь я расскажу, как я познакомился с Дмитрием. Это было ровно месяц тому назад на Фейсбуке заочно я прочитал его статтю на українській мові. Глибоких роздумів холодна до всирачки ніч. Так холодно, що не можу заснути, бо ми знову у веселих мандрах та квестах, тому писатиму. Рівно рік тому я жив не те що паралельним, а перпендикулярним життям. О сьомій день вранці прокидався у бунгало, де замість стін москітна сітка, а замість стелі накидне пальмове листя, а замість підлоги піднята на палях платформа проти повені.
Усе інше, звичайно, досить європейське. Потім ми сідали з Аладдіном до човна та плили кілька годин Амазонкою. Потім ми вешталися загубленим у сельві селом та купляли у місцевих дітей сувеніри за кілька доларів, вважаючи, що рятуємо мир. Потім ми совалися стрьомними джунглями, повними усілякої гидоти та непролазними. І це я вважав екстремальним. Потім ми купалися в Амазонці, той самий Дніпро, якщо розтягнути ширину удвічі, скаламутити воду до несхочу та напустити шкідливої зарази. Потім ми рибалили на пиранів та відразу відправляли фотки до Фейсбуку. Це я вважав потрібним моїм читачам. Увечері ми ловили каймана, а вночі смажили його та їли. Це я вважав екзотичним. Я жив останні роки саме так і вважав, що таке життя не закінчиться, бо я виборював його в долі на протязі двадцяти років. Фігня це, я помилявся. Рік тому на Амазонці мені не було так холодно, бо там було тепло й волого, і там не стояло питання, як в Шекспіра, бути чи не бути. Вот еще одна деталь предвоенной жизни Дмитрия. Его компания оборачивала до семидесяти миллионов долларов, и он иногда участвовал в телевизионных программах. В данном случае это программа «Богач-бедняк». Суть программы – проверить, или миллионер сможет пару дней жить без денег, искать работу, спать где вроде Запорожье в две тысячи девятнадцатом году. Дмитрий говорил на украинском, а женщина на бензоколонке говорила на русском. І продовжу читати, що Дмитро пише з фронту. Є люди, які влітку воювали, а тепер я бачу їхні фотки із-за кордону. А чому я тут у окопі? Можливо, я лох? Я знаю, ночами, коли темно та й холодно, багато таких самих, як я, переймаються цими питаннями. Але в мене є відповідь. Тому що я так для себе вирішив. Знаєте, що коли я це утнув у лютому, мої партнери, інвестори, співзасновники та навіть частина персоналу майже підняли заколот проти цього рішення, бо це зовсім нікого не влаштовувало. І це при тому, що тоді ніхто не міг уявити, що війна затягнеться довше, ніж середина літа. Але швидко, ще до кінця дня, мозки у всіх стали на місце і всі попустилися. З іншого боку, ну що ж вони могли вплинути на мене? І ми були праві, що почали активно качати питання теплої форми ще влітку, бо отримали її лише нещодавно. Та тепер вона на нас, але все одно зараз холодно. Не почни ми тоді дбати, коли була спека. Зараз нам було б ще холодніше, особливо в окопі. Так, мокрий лише верхній шар землі, а під ним Іноді суха після літа земля, але від неї тягне страшним холодом, який висасує з людини все життя. Тепер копати окопа – це вам не на Херсонщині у травні. Там була просто відпустка. Але є форма, вона тепла, якщо рухатись. Якщо просто сидіти в ній вночі, то буде дуже холодно. Я чую звідусіль, як погано тепер жити в містах. Світло відключають, опалення ледве тепле, ще й сирена вночі. А ви от зробіть експеримент. Вдягніть те, у чому ходите вулицею вдень, вийдіть з квартири та сядьте під під'їздом, та просидьте там півночі. Відчуйте ніч так, як відчуваємо ми, як суцільний холод та безмежну темряву. Подивіться на зірки, вони вже крижані. Прислуховуйтесь проти волі до кожного шороху. Дивіться другу частину.